Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про науковий підхід в хімії. Адже ви вже знаєте про те, що хімія – це природнича наука, експериментальна наука. Що таке спостереження, експеримент і чим вони відрізняються? Ми говорили з вами в 6 класі в курсі «Пізнаємо природу». Згадаємо з вами. Пригадайте, як, подорожуючи автобусом чи автівкою, ви споглядали пейзаж за вікном. Чи можна стверджувати, що ви здійснювали спостереження? А ось ви побачили озеро, яке промерзло лише поблизу берегів, на відміну від повністю замерзлих калюж. У цьому випадку ви споглядали чи спостерігали? Якщо під час спостережень постають питання або є певна суперечність, то науковці прагнуть перевірити. Те, що я спостерігаю, це завжди так, чи сталося випадково? Отже, перший етап дослідження нашого – це спостереження. Крок перший допомагає вченим дослідити, як вони можуть змінити або додати те, що бачать. Спостереження можуть допомогти вченим ставити запитання та вдосконалювати свої навички критичного мислення. Візьмімо таке спостереження з вами для прикладу. Спостерігаємо за водою в калюжі та озері, да, проїжджаючи автівкою або потягом. Далі висуваємо гіпотезу. Гіпотеза – слово синонім припущення, мета її – зацікавити науковців новими ідеями. Це допомагає їм вирішувати проблеми, відповідати на запитання та розуміти, як все це працює. Отже, висуваємо з вами гіпотезу про те, що у калюжі води мало, тому в разі заморозків вона може швидко замерзнути, а для промерзання води в озері потрібно більше часу. Отже, будь-яка гіпотеза потребує підтвердження. А підтвердження відбувається за допомогою експерименту. Під час експериментів створюються відповідні умови, і досліджувані об'єкти, речовини нагрівають, охолоджують, поміщають під прес, змішують з іншими речовинами, діють електричним струмом тощо. Експеримент нерозривно пов'язаний зі спостереженням. Для експерименту нам знадобиться, готуємо експеримент, для експерименту нам знадобиться лише годинник і холодильник. Оскільки в нашій гіпотезі йдеться про те, що для замерзання різної кількості води потрібний різний час, то ми маємо здійснити експеримент, під час якого будемо охолоджувати зразки води різного об'єму. Наповнимо водою невелику форму для льоду та пластикову пляшку. Помістимо їх у холодильник і будемо перевіряти, час від часу перевіряти, в якій посудині вода замерзне швидше. Це буде наша практична частина експерименту.
Наступний крок – це аналіз результатів. Цей крок показує, що всі дані вже зібрано, потім вже вчені вирішують, чи підтверджуються результати того, що було згадано в гіпотезі, чи ні. У разі, якщо результати підтвердять гіпотезу, вчені продовжують своє дослідження далі і роблять висновки. Якщо гіпотеза не підтверджується, вчені внесуть деякі зміни і повторно проведуть експеримент. Отже, якщо вже наша гіпотеза підтверджена, то вона перестає існувати і переходить в теорію. Це доведене припущення, так, воно вже стає теорією. Теорія – це комплекс поглядів і думок, що описує, пояснює і передбачає певні явища. Деякі теорії були спочатку сформульовані, лише потім доведені експериментально, як, приміром, один з основних законів хімії – це періодичний закон. Ґрунтуючись на теоріях, узагальнюючи наявні знання, науковці й науковиці формулюють нові закони. Закон формулює істотний, сталий і повторюваний зв'язок між явищами. У вигляді законів сформульовані майже всі закономірності в природі. Важливо, що закони не лише пояснюють певні явища, але й мають передбачати їх. Тобто, ґрунтуючись на законах, можна передбачити можливість існування певних явищ або закономірностей вже без проведення експериментів. Отже, науковий підхід в хімії передбачає наступні етапи. Етап спостереження, висування гіпотези на основі спостережень, проведення експерименту на основі гіпотези, у разі підтвердження гіпотези формулювання теорії і далі формулювання закону. Дякую за увагу. До побачення!